Як можна заробляти онлайн в 2026 році? Взагалі, якщо вас цікавить тема заробітку, то вам повезло, тому що зараз період зими, всі люди швидко приходять додому, сидять в телефонах, а там є ви. І ви онлайн можете швидко генерувати потік клієнтів у ту сферу, в якій ви почнете свій бізнес. Підкреслюю слово «бізнес». Працюючи просто на роботі, виконуючи якісь завдання, великих грошей ви не заробите. Це більше підійде швидше для школярів, для студентів. А якщо ви людина, яка хоче заробляти повноцінні гроші, які дозволять вам не думати про роботу, тоді треба дивитися в напрямку бізнесу. І так, сьогодні є маса варіантів бізнесів, які можна розвивати онлайн. Про один з таких варіантів я з вами далі буду говорити. Мене звати Володимир, я приватний підприємець, і я, починаючи з 2020 року, веду бізнес повністю онлайн. Чому з 20-го? Тому що був коронавірус, і це змусило адаптуватися під ситуацію. Скажу вам, що ведення бізнесу онлайн має багато переваг. Саме основна – це те, що ви можете робити його прямо з дому, і все, що треба, це смартфон та інтернет. Тепер більш детально, який бізнес ми з вами будемо розглядати? Ми будемо розглядати мережевий бізнес, тому що він не потребує капіталовкладень. Традиційний бізнес – це ризики. Можна втратити гроші і нічого не заробити. В мережевому ці ризики відсутні. Одна з основних проблем, чому люди ігнорують мережевий бізнес, це те, що вони його не розуміють. Під словом мережевий в багатьох асоціація, що треба щось продавати, треба шукати клієнтів, а це ніхто не любить. Насправді це не так. Саме слово мережевий бізнес підказує нам, що в цьому бізнесі треба будувати мережу. І онлайн зараз в епоху штучного інтелекту, в епоху соцмереж можна дуже легко будувати велику мережу, велику команду і не обмежувати себе своїм регіоном, своїми близькими, друзями, а будувати команди за межами вашої області. Тепер далі, що нам потрібно? Нам потрібно вибрати мережеву компанію. По яких критеріях обирати? Саме основне – це система навчань. Тому що є багато компаній, де ніби хороший продукт, але системи навчань немає, і ви там нічого великого не заробите. І другий момент – це, звісно ж, продукт, тому що є продукт, який нікому не потрібен, і як би ви там не старалися, ви багато не заробите. Є хороша комбінація продукту і системи навчань в тій компанії, в якій я вже більше 10 років розвиваю бізнес. І от чим цікавий наш продукт, він потрібен і дорослим, і малим, він потрібен і чоловікам, і жінкам, і його можна онлайн пояснити, тому що це послуга, це не є щось матеріальне, це не є щось таке, що треба побачити.
Тепер щодо системи навчань. Долучившись в цю сферу, в нашу команду, ви отримаєте перше навик, де брати клієнтів. Ми навчимо вас, як створити потік клієнтів, і людей буде настільки багато, що ви банально не будете встигати опрацьовувати заявки. Друге, чого ми будемо вас навчати, це як цих кандидатів, які з вами зв'язуються, як їх направляти на вашого наставника, на структурного керівника, на спонсора. Це та людина, яка буде допомагати вам укладати угоди, продавати, скажімо так. Третій навик, який ви здобудете, це як самостійно говорити з людьми. На цьому етапі ви вже зможете заробляти на рівні 500 тисяч доларів на місяць. І далі, щоб масштабувати свій дохід, вам потрібно буде навчитись, як формувати команду. Звісно, що коли ми говоримо про формування команди, то тут уже мова не так про компанію, не так про продукт, як про вас, про вашу особистість. Тому що люди йдуть на людей. Люди не йдуть на продукти, люди не йдуть на маркетинг-плани, люди йдуть саме на вас. І от вам треба стати такою людиною, за якою хочеться йти. Є таке поняття, як магнетизм. От вам потрібно розвинути в собі магнетизм, щоб ви притягували до себе в команду людей. Це навик, це не є талант, тобто це не означає, що вам не повезло, бо ви народилися не таким. Ні, це навик, який можна в собі розвинути. Ну, один з найпростіших моментів, який допомагає вам притягувати людей, це позитивний настрій і ваш натхненний стан. Якщо ви в позитивному стані, якщо ви з натхненням, такі піднесені, то з такою людиною, звісно, частіше хочеться мати справу, чим з серйозною, з песимістичною і так далі. Тепер більш конкретно про цифри. Я розумію, що вам цікаво, скільки саме можна заробляти, за який час можна вийти на дохід, і про цифри в мене є інше відео. Ви в кінці цього відеоролика побачите перенаправлення на відео, де я розповідаю про сам бізнес. Хочу сказати, що в принципі в мене є приклади, коли в моїй команді виходили на дохід $1000 вже в перший місяць. І є приклади, коли вже за 3 місяці заробляли близько 100 тисяч гривень в місяць. Тобто цифри є досить цікаві, але все індивідуально. Друзі, якщо вам цікава тема заробітку в мережевому бізнесі і якщо вам підходить варіант працювати онлайн, тоді пишіть в коментарях плюс або долучайтеся в мій закритий телеграм, який є в описі відео, чи пишіть мені в особисті повідомлення в телеграм, і я з радістю вам допоможу, скину всю інформацію. А також дивіться наступне моє відео, в якому я розповідаю більш детально саме про той бізнес, яким займаюся я. Ставте лайки, підписуйтесь, дякую за ваші перегляди.